Привіт, друзі! Хочу вам показати свою картину, яка називається «За горами моя батьківщина». Що ми бачимо? Ми бачимо гори, і над ними сходить сонце. Сонце осяює гори ось такими золотими фарбами. Ми бачимо рожеві хмаринки. Вони схожі трошки на мороз, такий холод, який ми відчуваємо, коли ми згадуємо про батьківщину і ми далекі. Ми не розуміємо, що ми не можемо зараз в цю хвилину знаходитись вдома. Ми сумуємо, але водночас сподіваємося. Наша мрія, кажуть такі, світ в рожевих окулярах. Ось ці рожеві хмаринки, я їх трактую і як зарево від холоду, і також рожеві, рожеві наші мрії. Ця картина створена для вернісажу, який присвячений Україні, і їх дві, тобто повноцінну композицію складають дві картини, тобто диптих «Батьківщина». Одна з картин, ця, яку ви бачите, вона називається «За горами моя батьківщина», а інша робота, яка доповнює єдину композицію, називається «Чайка, котра летить крізь бурю». Ту картину другу, яка розповідає про шлях, нелегкий шлях чайки, котра долає хвилі і дістається своєї батьківщини, ви побачите згодом. Я розкажу обов'язково про неї, а поки що підготовка до виставки триває, і я сподіваюся, що ви зможете побувати в галереї і насолодитися моїм мистецтвом. Гарного дня, бережіть себе, вірте у краще, нехай ваші мрії принесуть вам задоволення і будуть здійсненими. Бережіть себе.